Мої вітання! Сьогодні я пропоную вам розглянути основні питання, що стосуються цілісності та захисту даних при зберіганні їх в базах даних. Ми з вами розглянемо основні моменти, що стосуються тих обмежень, які накладаються на дані при розробленні структури бази даних. Дізнаємося про механізми підтримки цілісності даних, а також про ті заходи, які використовуються для забезпечення захисту збереження даних протягом тривалого часу. Тож пропоную перейти до першого питання. Давайте починати. Почнемо ми з визначення поняття цілісність. Терміном цілісність даних позначають достовірність і точність інформації, що зберігається в базі. Цілісність досягається забезпеченням відповідності даних певним додатковим обмеженням. Додатковим тому, що існують обмеження, які накладаються схемою бази даних на структуру даних та їхні типи. Обмеженням цілісності будемо називати правила, які обмежують усі можливі стани бази даних, а також переходи з одного стану в інший. Таким чином, обмеження цілісності визначають множину всіх допустимих станів і переходів між ними. База даних перебуває в цілісному стані, якщо вона відповідає всім визначеним для неї вимогам цілісності. Існує певна класифікація обмежень цілісності за певним рядом параметрів, які ви бачите, основні параметри, за якими класифікуються, ви бачите зараз на екрані. Пропоную розглянути дещо детально і зупинитися на кожному з них. При класифікації за походженням обмеження цілісності поділяють на структурні і семантичні. Як випливає з назви, структурні обмеження цілісності – це обмеження, які формуються властивостями структури даних, які зберігаються в базі. Семантичні обмеження, в свою чергу, випливають з тієї предметної області, яку ми моделюємо. За способом підтримки поділяють такі класи обмежень цілісності, як декларативні та процедурні. Декларативні обмеження цілісності – це ті обмеження, що фіксують умови, яким має відповідати база даних в певний момент часу. Завдання системи керування базою даних – не допускати порушення цих умов. Зазвичай декларативні обмеження цілісності визначаються мовою опису структури даних. Ну, наприклад, які можуть бути обмеження? По-перше, це, наприклад, фонд зарплати факультету має бути рівним сумі фондів зарплати всіх його кафедр, щоб всім вистачило. Декларативні обмеження цілісності специфікуються фразою constraint при описі таблиці або її полів. Тепер процедурні обмеження цілісності. Під ними розуміються описи дій, спрямованих на забезпечення цілісності даних. Ну, для прикладу можемо привести такі фрази, як, наприклад, під час зміни фонду зарплати будь-якої з кафедр автоматично має змінитись фонд зарплати факультету так, щоб він знову ж таки дорівнював сумі фондів зарплати усіх кафедр, тобто пропорційно. Процедурні обмеження цілісності специфікуються тригерами.
За часом перевірки, за терміном перевірки, обмеження цілісності поділяються на два класи – негайної та відкладеної перевірки. Обмеження, що перевіряються негайно, перевіряються безпосередньо у момент виконання операції, яка може порушити цілісність. Ну, наприклад, це неповторюваність назви факультету. Має перевірятися під час додавання нового рядка до таблиці, яка містить інформацію про факультети, або під час зміни імені факультету в існуючому рядку таблиці, тобто на етапі додавання та модифікації даних. Якщо обмеження порушується, то операція має блокуватися. Обмеження цілісності з відкладеною перевіркою використовується у тому випадку, коли для підтримання бази даних у несуперечному стані потрібно виконати дві або більше операцій. Як приклад такого обмеження цілісності, яке не може бути перевірено негайно, є декларативне обмеження щодо фондів заробітної плати факультету та його кафедр. Ну, наприклад, після додавання нової кафедри заданим фондом фінансування база даних спочатку переходить в суперечний стан, оскільки фонд фінансування факультету стає нерівним сумі фондів фінансування всіх його кафедр. Для того, щоб повернути базу даних у несуперечний стан, необхідно виконати ще одну операцію – оновити фонд фінансування факультету. В такому випадку ці дві операції об'єднуються в одну транзакцію, і обмеження цілісності перевіряється після її завершення. За областю дії розрізняють обмеження, які стосуються відношення атрибутів, зв'язків між відношеннями і між атрибутами відповідно. За можливістю обмежувати переходи бази даних з одного стану в інший є два класи – статичні і динамічні. Статичні обмеження цілісності накладають обмеження на можливі стани бази даних. Ну, наприклад, декларативні обмеження цілісності, що описуються далі, є статичними. Ну, будемо в наступному питанні розглядати. Динамічні обмеження цілісності, вони задають обмеження на можливі переходи бази даних з одного стану в інший. Слід зазначити, що механізми захисту даних, про які ми будемо розмовляти в наступних питаннях, також сприяють підтриманню цілісності бази даних. Обмежуючи доступ або маніпулювання даними для тих чи інших користувачів, тобто розмежуючи права доступу, ми забезпечуємо недоступність певної групи даних. Не все можна описати обмеженнями цілісності, неможливо вказати, проконтролювати абсолютно всі допустимі зміни бази даних. Тому, обмежуючи доступ до бази даних, ми значно знижуємо можливість неправильної зміни її стану, але не виключаємо такої можливості. Якщо тій чи іншій особі заборонено змінювати стан бази даних, а дозволено лише вибирати дані, то в такому випадку вона буде не в змозі порушити цілісність даних.
Тепер давайте більш детально розглянемо декларативні обмеження цілісності. Під час їх розгляду постають основні питання, на які ми маємо давати відповідь. По-перше, це які саме об'єкти моделі даних підпадають під обмеження цілісності декларативні. Так? Якими є ці обмеження, як ці чи інші обмеження цілісності специфікуються і які механізми існують для підтримання декларативних обмежень цілісності. В реляційних базах даних до об'єктів, на які поширюються обмеження цілісності, належать відношення, атрибути і зв'язки між відношеннями і між атрибутами відповідно. В сучасних керуваннях базою даних є багато інших об'єктів, щодо яких специфікується обмеження цілісності. Ми будемо розглядати, як задаються обмеження цілісності для об'єктів реляційних систем керування базами даних. Так? Специфікація буде подана в прикладах мовою SQL, яка застосовує, в діалекті, який застосовується в базі даних в СУБД Oracle, і в якій для специфікації структурних обмежень цілісності використовується фраза constraint як складова частина речення створення таблиць create table і alter table, тобто поновлення таблиць. Цілісність відношень. Перший об'єкт, який підпадає під специфікацію обмежень цілісності декларативних. В реляційній системі керування базою даних цілісність відношень визначається за допомогою первинного ключа, для якого мають виконуватись такі обмеження цілісності, як наступні, які вказані зараз на слайді. Атрибути первинного ключа не можуть містити нуль значень, тобто вони обов'язково мають бути визначеними. Значення первинного ключа, як окремого атрибута або сукупності атрибутів, не можуть дублюватися в межах якогось одного відношення. Цілісність за первинним ключем специфікується фразою constraint. Так, зараз я представлю вам синтаксис. Так, бачимо слово constraint, так, далі вказується ім'я обмеження, вказується primary key, ключове слово знову ж таки, так, і перелік полів. Перелік полів – це ті поля, які складають первинний ключ. А саме ця специфікація вказує, які саме поля, в принципі, і є ключовими. Ну, давайте приведемо приклад для ілюстрації такого обмеження. При створенні таблиці кафедра ми визначаємо три поля, по-перше, так? Ключове поле, D, яке визначається числовим типом даних, так? І назва і завідувач. І вказуємо обмеження декларативне, constraint, dep primary key, так? Тип обмеження, просто назва цього обмеження. І безпосередньо вказуємо, яке поле в нас виступає ключовим. Так? Ось воно бачимо. Таким чином ми визначаємо яке ключове поле існує для даної таблиці. Для специфікації можливих ключів використовується фраза unique додатково. Механізми підтримки цілісності відношень реалізує система керування базою даних. Що стосується цілісності атрибутів, то вона може забезпечувати зазначенням типів даних, їх розмірів, так, це є обов'язковою властивістю. Може зазначатися визначенням, чи є обов'язковим значення атрибута, це властивість 0 або not 0, так? Та визначенням, чи може значення атрибута дублюватися, ключове слово unique. Зміною значення атрибута після його введення та встановленням умов, які мають відповідати значенню атрибута. Для похідних атрибутів цілісність має гарантуватися процедурою їхнього обчислення. В даному випадку цілісність атрибутів специфікується фразами 0, not 0 і unique при визначенні атрибута поля. Якщо унікальними мають бути визначення не окремих полів, а сукупності, так, бачимо фразу, по-перше, то фраза специфікується наступним чином. Ключове слово constraint, вказуємо назву обмеження, далі зазначаємо unique чи check, так, або унікальне має бути, або перевірка йде умови, і перелік полів, для яких визначається обмеження. Ну і проілюструємо приклад. До речі, фраза check може також вказуватись і в означенні атрибута. Умова визначається на атрибутах відношення, які вже створено. При створенні в даному випадку таблиці група, так, ми маємо складений ключик, так, який один із них є первинний, другий зовнішній. Далі ми створюємо всі поля нашої таблиці. Причому вказуємо умови на перевірки. Так? Ну, якщо це курс, то він має бути або з першого по п'ятий, шостого курсу, наприклад, немає, нульового також. Так? Це декларативне обмеження. Далі перевіряємо номер групи. Він має бути, кількість студентів має бути більше за 0, це відповідно. Так? Далі, також перевіряємо кількість, вона має бути більше нулика. І в кожній групі куратор має бути унікальний, тобто не може один і той самий викладач бути куратором одночасно в двох групах першого курсу. Також додатково ми вказуємо первинний ключ, зазначаємо умову на відношення, так? І вказуємо унікальність сукупності полів, курс і номер. На одному курсі не може навчатися дві групи з однаковим номером. Це декларативне обмеження цілісності атрибутів. Пропонуємо перейти далі. Цілісність зв'язків між відношеннями.
Зв'язки між відношення визначаються зовнішніми ключами. Під час специфікації зовнішнього ключа вказується відповідний йому первинний ключ іншого відношення. Такий первинний ключ називається референційним, існує посилання на нього. Відношення, на яке здійснюється посилання за допомогою зовнішнього ключа, називається батьківським, а те, яке посилається, дочірнім. Якщо зовнішній ключ певного відношення може містити нуль значення, це означає, що зв'язок даного відношення з іншим є факультативним. А якщо ми вказуємо not 0, специфікація стовпців зовнішнього ключа свідчить, що зв'язок є обов'язковим. Означення зовнішнього ключа свідчить про наявність цілісності за посиланням, тобто значення зовнішнього ключа має посилатися обов'язково на значення первинного ключа іншого відношення. Тобто ситуація, коли існує ключ зовнішній зі значенням, а відсутній серед значень відповідного первинного ключа, розглядається як ситуація, яка порушує цілісність за посиланням. Цілісність за посиланням в СУБД Oracle, нагадую, ми проводимо приклади, так, специфікується наступним синтаксисом. Constraint, знову ж таки, ми оголошуємо обмеження, його назвою, визначаємо foreign key, зовнішній ключ, вказуємо перелік полів, які складають зовнішній ключ. Далі вказуємо посилання, reference, так, посилаємось на батьківську таблицю, так, і вказуємо поля, які там становлять первинний ключ. І вказуємо три типи обмеження або характеризуємо саме тип посилання на відношення. Так, механізми підтримки цілісності даних за посиланням реалізує система керування базою даних. Значить, давайте розглянемо, як діє механізм. По-перше, можливі три варіанти. Перший, коли рядок батьківської таблиці може бути видалений лише в тому випадку, якщо немає зовнішніх ключів, які посилаються на значення референційного ключа цього рядка. Так? Під час видалення рядка батьківської таблиці видаляються також всі рядки в інших таблицях, які мають посилання на значення референційного ключа, так зване каскадне видалення. І третій варіант, коли під час видалення рядка батьківської таблиці всі посилання на значення видаленого референційного ключа замінюються на нулик. Якщо ми не зазначаємо фразу onDelete або cascade або setNull, то ми вказуємо на перший варіант. Фраза onDelete cascade специфікації референційної цілісності вказує на другий варіант, а фраза onDelete setNull вказує на третій варіант.